Вашій увазі лот, який пропоную купити поза сезоном, бо це надто вигідно. 49 гривень за отакі жіночі базові блузки та кофтинки. У лоті буде 100 одиниць, 4900 гривень загальна вартість лоту. Розмір від S до L, це футболки жіночі бренду Tchibo. Маємо тут у нас в лоті 4 варіації, я вам їх усі покажу. Є ось такий варіант, базові буденні речі на резиночці, дозволить пропонувати клієнтам з різним типом фігур. Менші груди, більші груди, є об'єм живота, немає, такі кофтинки сідають класно. Далі показую вам їхнє пакування. Ось ця футболочка, вона, блузочка виглядає ось так. Поверху, бачите, є гудзик, склад. Склад у нас 50% бавовна, 50% віскоза. Супер, на жару саме те. Ось такий джемпер є у нас смугастий. Тут у нас іде бордо, темно-синій та білий кольори. У нас по складу тут 100% бавовна, вони плотнуваті, класно, на різний температурний режим можна буде пропонувати. Отакий лонг з китицями, дизайновий, дуже крутий, кежуал, підійде під різний тип фігур також. І тут у нас по складу йде 95% віскоза. Вау! Тоненька взагалі. І ще в лоті будуть представлені спортивні лонги. Подивіться, будь ласка, темно-синя спортивна кофтинка. 87% поліамід, 13% еластан. Зручна, класна, особливо для тих, хто хоче в зал на тренування і так далі. Для того, щоб замовити ось такий лот поза сезоном зараз, а потім продати в сезон вигідно, замовляйте на Fini.ua. В описі під відео залишаю всі контакти наших менеджерів та наш сайт.